Вітаю, друзі! Послухайте одну історію. Далеко-далеко в чарівному лісі жили гноми. Вони були дуже трудолюбиві і щоранку опускалися глибоко під землю, перевіряли, чи на місці всі багатства землі. Дорогоцінні метали, мінерали, коштовне каміння. А ввечері поверталися до своїх домівок, і в кожній з них загорався вогник. Значить, господар повернувся додому. А в одного гнома не було своєї хатки, і його брати по черзі пускали на ніч. Але коли ніч була теплою, гномик спав просто неба під широким капелюхом мухомора. А йому ж так хотілося власної домівки. Тож зробимо нашому маленькому гномику будиночок, або хатку, або дім, або оселю чи помешкання, місце, де можна жити. Ми будемо конструювати та робити аплікацію. Тож нехай дорослі приготують інструменти та матеріали, зображені на фото. Підготуємо наші пальці до роботи. Пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. На іншій руці. Пальчик, пальчик, де бував, з братиком дрова рубав, а з цим братом борщ варив, а з цим братом кашу їв, а з цим братом я співав і усіх вас звеселяв. Все. Так, давайте розберемося, що тут до чого. Це майбутня хатка для гномика. Оця конструкція – дах. Нам потрібно буде допрацювати її. Два квадрати – це вікна, прямокутник, що? Двері. Добре. Потрібно закінчити вікно, намалювати раму. Можна ось так зробити у вигляді хрестика. Фломастером намалювала. У мене коричневий, у вас може бути інший. Такі вікна. Ось двері. На дверях намалюємо ручку.
А тепер будемо все складати докупи. Почнемо ми з того, що визначимося, де робити двері. Прикладемо і подивимося ось так. Наносимо клей і приклеїмо. Готово. Вікна приклеїмо на нашу круглу стіну по обидва боки від дверей. Приблизно так. На зворотний бік квадратів наносимо клей і наклеїмо на стіну. Одне вікно, друге вікно. Готово. Настала черга даху. Подивіться, які, якої форми він був спочатку. Прямокутної. А ще раніше це був квадрат, складений навпіл із загнутими вгорі кутками. От ми їх зараз і приклеїмо, щоб вони нам не заважали. Наносимо клей, тримаючи дах пальцями. Отак біля лінії згину гарно наносимо клей і обидві частини приклеїмо. Так. Це буде зворотний бік, а цей буде бік лицевий. Приклеїли. А тепер найцікавіше. Робимо його об'ємним. Дивіться, він розкривається, ніби шапочка. І вдягаємо дах зверху на будиночок. А щоб він краще тримався, трішки притискаємо зверху. Подивіться, який кумедний будинок у нас вийшов. Як ви думаєте, сподобається він гномику? Захоче гномик тут жити? Чекаю на ваші роботи і покажу обов'язково їх гномику. До зустрічі, малята!